В цьому занятті ми перейдемо до наступної теми. Ми обговоримо вже екзекютори, ExecutorService, і ми обговоримо Runnable і Callable. А, І, в принципі, давайте перейдемо зразу до теми. А, В попередньому занятті ми обговорювали Fork Join Pool. Fork Join Pool був випущений в Java сім, і багато людей перейшло з Executor сервісів на Fork Join Pool, тому що він працює швидше, тому що він працює завдяки діленню і завдяки цьому виконує свої задачі швидше. Але це не зовсім може бути правильне рішення, тому що не всі задачі мають виконуватися методом ділення. Так? А що таке взагалі ExecutorService? Він існував ще до Fork Join Pool. В принципі, це інтерфейс і набор A P I до нього для того, щоб виконувати задачі паралельно. Він доволі простий. Тут є декілька методів, які дозволяють запускати задачу в пул. Так само він може очікувати на результат виконання задачі або може не очікувати, а просто запускати. Тобто в першому варіанті буде повертатися future, як от тут от написано, а в другому варіанті не буде повертатися future. Тобто це буде просто а, submit, а, ну тут future, але тут буде стояти wildcard, який буде казати, що тут невідомо буде який тип. Так? Тут вже ми бачимо, тут, тут заспецифіковано, що буде повертатися, то буде повертатися об'єкт піца. А, І, в принципі, що ще варто зауважити, а, що в даному випадку ми використовуємо Cached Thread Pool, а крім цього, Cached Thread Pool ще є Fixed Thread Pool. І давайте трохи е, поговоримо про різницю між Cached Thread Pool і Fixed Thread Pool. Різниця полягає в тому, що Cached Thread Pool, він буде створювати нові і нові thread и, коли до, до нього буде потрапляти нові і нові таски. Тобто, уявімо, що ви е, запустите такий тест, ви зробите мільйон е, якихось невеликих е, об'єктів, які будуть виконувати якийсь метод, які будуть там засинати на одну секунду, і, да, і ви ці, цей весь мільйон запхаєте в Cached Thread Pool. Так ось, а, цей ExecutorService, цей пул, він буде створювати мільйон thread ів. Тобто він буде завжди і завжди і завжди під кожну задачу створювати а, thread pool. І в принципі, а точніше не thread pool, а thread. І тому, і тому, в принципі, в цьому є якась своя перевага, тому що якщо ви виконуєте задачі, а, яка, а, яка буде під короткотермінові якісь потреби, ви не, вам немає сенсу обмежувати кількість thread ів, то ви, в принципі, будете запускати один, два, три, десять, в залежності від того, скільки буде потрапляти до вас нових задач, бо thread після якогось часу він буде якби термінейтитися, і а, врешті-решт у вас буде невелика кількість thread ів, але у вас є так само Ну, є, є не то, щоб контроль, а є якийсь запас, що ви можете якийсь load, peak load, можете, типу, нормально його законсюмити і нормально з ним працювати. Це якщо ми говоримо про Cached Thread Pool, а ще є Fixed Thread Pool. А в Fixed Thread Pool ви кажете, скільки thread ів вам потрібно, і все, що буде додаватися до пула і що не може бути оброблено, наприклад, задача якась, або швидко ви будете додавати все в пул, і, наприклад, ви створили пул на десять thread ів, то все буде додаватися в чергу. І з черги потім буде переходити на thread и і виконуватися. А в принципі, ми проговорили різниці, які існують між Cached Thread Pool і Fixed Thread Pool, але так само є і щось ну, рівне, ну, між ними, так? Це, що їх об'єднує. Об'єднує їх Saturated Policy. Saturated Policy каже про те, що за умови створення в Cached Thread Pool під нову задачу новий thread, ніколи цей thread pool не буде saturated, тобто ніколи він не буде перевантажений, тобто під кожну задачу буде створюватись новий пул, і допоки вся система не буде взагалі забомбардована цими пулами і взагалі, ну, не помре, по суті. Так само е, в Fixed Thread Pool ви можете додавати задачі до пула, і вони будуть додаватися в чергу безкінечно, тобто допоки взагалі не, не залишиться місця, ви будете, ну, в пам'яті, да, ви будете додавати туди об'єкти, і вони будуть потім передаватися на thread pool. Тобто оцей saturated policy, яка м, існує, це, це те, що їх об'єднує, ці два thread pool, вона доволі небезпечна для production систем. А, тому і, в принципі, отакий метод New Cached Thread Pool — це, по суті, узагальнення таке. Якщо заглянути туди всередину, то там буде просто а, якесь щось а, загально прийняте, да, скажімо так, для, для простих задач. Наприклад, а, скільки а, там об'єктів приймати, скільки чекати на те, щоб thread був заекспайрений, а скільки там ще якісь налаштування. І от якщо ми просто не хочемо, типу, ми хочемо взяти по дефолту всі значення, то просто виконуємо цей метод, і якби він а, виконується, ну і все. І там стандартна saturation policy стоїть, стандартна якісь набори інших параметрів. Так само є і для Fixed Thread Pool.
такий метод, який дозволяє створювати цей пули, ці пули. В реальності для Enterprise продуктів то бажано, звичайно, створити якийсь окремий конструктор на ExecutorService, який би задавав якусь saturated policy, наприклад, ми не приймаємо більше тисячі об'єктів, якщо тисяча об'єктів вже, ну, пере, наша черга переситилась, то ми їх дропаємо. Ми не створюємо більше тисячі thread ів, якщо більше тисячі thread ів, то ми теж накопичуємо їх в черги або дропаємо. Це дозволить мати більш контроль над системою, якщо ви працюєте, наприклад, в Kubernetes або на A W S, або на іншому хмарному сервісі, то ви можете просто так заточити дуже багато ресурсів і заплатити дуже багато коштів. Тому якщо ви будете свій, свій додаток десь виливати на якісь хмарні сервера, то майте це на увазі. Перейдемо до самого демо. Ми доволі довго поговорили а, про те, що таке Cached Thread Pool, Fixed Thread Pool, ExecutorService, в чому різниця. А, і, в принципі, вже ми можемо, в принципі, основна тема цього, цього заняття — це Callable і Runnable. В принципі, різниця між Callable і Runnable дуже проста. Callable повертає результат і кидає checked exception, а Runnable не повертає результат і не кидає checked exception. Тому в Runnable тут try-catch стоїть, а в Callable тут нічого не стоїть. Просто ми тут засинаємо і нічого ми не кетчимо. А в принципі, сама, сам lesson дуже простий. Він складається з двох частин. Це демо Future with Callable і демо Callable with Runnable. Тобто давайте я один закоментую і давайте перейдемо ось до першого. Що ми тут будемо робити? Ми будемо типу як нарізати піцу, ну, тобто готувати піцу. А ми створюємо Cached Thread Pool, а потім ми беремо future, це якраз метод submit, який додає задачу. Тобто там є декілька методів, ми вже це проговорювали в попередньому занятті. Є декілька методів додавання таски до пула. Є submit, execute, invoke. А різниця між ними в тому, що деякі з них повертають об'єкт future, деякі просто додають і не чекають на виконання, і не повертають об'єкт future. Ну, тобто ми можемо їх додавати як invoke all, прямо списком, можемо по одній задачі. Ну, тобто це, оце A P I, воно все створено для того, щоб задовільнити різні потреби додавання задач на пул. А в цьому випадку ми, ми використовуємо submit, і тут лямбда функція, яка просто, що вона робить? Вона просто виводить на екран якісь, що, що зараз буде виконуватися, там нарізання томатів, а, цибулька тут, і потім воно зверху посипається і притрушується всякими штучками. І потім вона випікається. Потім ми засинаємо і ми повертаємо об'єкт. Що таке об'єкт піца? Об'єкт піца дуже простий. Тут всього є один метод toString, який повертає, що це Classic Margherita. А, І, в принципі, якщо ми подивимося, то тут от ми створили cache pool, cache thread pool. Далі ми його додав, додаємо до пула цю таску. Тобто ми тут напишемо callable, а так, так як тут є return, воно само розуміє, що це буде callable, і воно буде повертати, і submit буде повертати об'єкт future. Ми тут повертаємо піцу, і тут ми вказуємо піцу. А ось тут ми додали, в пул вже загнали, а так як submit да, повертає об'єкт future, що таке future? Це як, ну, я завжди порівнюю це як з промісом, можливо, це не досить коректно, а промісом в JavaScript. А цей об'єкт future, він має декілька методів, а він, тобто, після того, після того, як ми додали, ми зразу якісь інші сторонні задачі виконуємо, там подзвонити брату, заснути, погуляти з собакою. Є, тобто у future, він, future об'єкт може бути відмінений, і ми також можемо перевіряти, чи він вже зроблений, чи не, чи не зроблений. А потім тут ми виконуємо метод get і виводимо результат, який ми повернули з thread а. А потім ми закриваємо наш thread pool. Чому важливо зачиняти thread pool? Тому що thread pool сам по собі не зачиняється, він буде існувати далі. Це іноді корисно, тому що, можливо, будуть приходити нові задачі, можливо, вони будуть зразу, пізніше, і вам треба тримати його відкритим. Якщо ж ні, то ви виконуєте shutdown і закриваєте його, і все, і він, ну, його немає більше. Це так правильно для того, щоб ресурси, ресурси релізять, так? І оцей get це блокуючий метод. Тобто ви, коли визвали get, ви, ви будете очікувати, доки, допоки виконається ось це, і потім отримаєте результат. Це може бути трошки блокуючим, і це, на, на, на це треба варто звернути увагу, що це може бути не повністю асинхронні, асинхронна задача. Тобто, якщо ми запускаємо цю задачу, ми бачимо, що було, ну, виведено на екран. Спочатку ми дзвонимо брату, ось тут. Тобто ми запустили задачу, потім ми дзвонимо брату, а потім вже виконується наша лямбда. В thread pool і, ось ми бачимо вивод на екран, десь ось тут між, між Walking the Dog і Call My Brother. Ось тут виконується, бачимо, тут ми засинаємо, а виконується в thread pool і паралельно наша задача нарізка піци. А потім ми перевіряємо, Якщо pizza pickup order not is done, то ми виводимо Watch T V Show. І ми виводимо Watch T V Show. Тобто тут, а, ага, так як ми тут теж засинаємо, так як ми тут теж, тут цікаво доволі, так? Так як ми тут теж засинаємо, це вже виконалось, а це ще ні. Ми тут е, отримуємо, що воно ще не is done. І ми виводимо на екран е, результат. Ми, по суті, воно, по суті, бачимо, працює в паралелі. Ми виводимо це на, на екран, потім ми кажемо get, отримуємо результат і а, виводимо на екран а, те, що ми отримали. В принципі, доволі цікаво, доволі цікаво. Тут ми використали Callable, тому що Callable повертає нам піцу. Ми тут трошечки погралися зі sleep ами, для того, щоб подивитися всі ці наслідки. Так? А давайте спробуємо закенселити цю задачу. Так, я її закенселив. І, в принципі, зараз спрацює оцей, тобто там, тому що воно заснуло, а в цей час ми її канцельнули, і все. І ми кажемо, що cancellation exception, pizza pickup order is done, true. Де тут це виводиться? Pizza pickup order is done. Ось, pizza pickup order is done, done, true. Ми, по суті, все відмінили. А cancelled exception ми можемо це тут піймати. А, ну і все. І що нам це показує? А, що ми так само, як отримують, ну тобто, ну, тобто для того об'єкта future ми можемо перевіряти його статус, чи він done, чи ні, і чи cancelled він, чи ні. Тобто ми ще можемо дивитися, а, як же воно а, працює, тобто сам об'єкт future, а, що з ним відбувається, то, і реагувати а, на це, на ці зміни, які з ним, з ним відбуваються. В принципі, тут ми продивилися, до, до, доволі цікаво, як працює Callable. Давайте перейдемо вже на Runnable. Тобто подивимося, в чому різниця між Callable і Runnable. В цьому прикладі ми подивимося, ну, в принципі, задача така сама, тут нічого особливого не відрізняється. Ми так само створюємо cached thread pool, який буде створювати так нам новий thread під нову задачу кожен раз. А лямбда функція в цей час ми її прямо не заганяємо на, на submit тут. А ми кажемо, що це runnable, ця функція називається makePizza, вона має тип runnable, тут нічого не повертається, return немає, і catched exception тут не можна throw, тому тут ми тут try-catch пишемо. Так? Бачимо, в чому різниця. А після того ми її так само сабмітимо, і А, я думаю, що тут можна навіть нічого не. Хоча може, а, хоча submit повертає, тобто, якщо щоб е, не було нічого тут, там треба написати execute, а, і тоді воно буде працювати. Да, от бачимо execute. А, в цьому випадку, коли ми випускаємо submit, то нам треба тут казати wildcard, тому що ми не знаємо, ну, Runnable нічого не повертає, тому ми тут пишемо не тип, якби, да, не тип спеціальний, а, а wildcard, що ми не знаємо, що тут буде. Знак питання ми тут ставимо. Ну і так само об'єкт future. Ну і те саме, calling my brother, walk the dog, і потім отримуємо результат, а object тут, да, тому що ми не знаємо, що це тут буде, буде просто суперклас object, типу не, непонятно, що буде, буде просто піца. Скоріше за все, да, тут буде null, і закриваємо наш thread pool. І, в принципі, що ми побачимо? Ми побачимо, що так само ми дзвонимо брату, потім виконується, ми тут теж засинаємо на триста секунд, на триста мілісекунд, виводиться якийсь результат, ну там, що там, там нарізання огірків, томатів. А потім ми в цей час calling brother, потім ми walk the dog, і потім ми отримаємо результат. І а, тут null. Ну, null, ну, тому що Runnable нічого не повертає. В принципі, ми можемо подивитися, так? Ми можемо подивитися вже на якісь, на якусь різницю. Що цікавого? Ну, в принципі, ми розглянули thread pool, cached, поговорили, що таке fixed, подивилися на об'єкт future, подивилися, як їх кенселити. І, в принципі, в цьому занятті ми вперше подивилися на ExecutorService. Це альтернатива fork join pool, тобто це A P I і то A P I для того, щоб заганяти задачі в thread і отримувати результат. В принципі, на цьому занятті все. Побачимось в наступному. Пока.